тринадцять років в'язниці за участь у терористичних організаціях. Печерський суд столиці запроторив за ґрати одного з найрозкрученіших путінськими ЗМІ іноземців, що воювали на боці донецьких бойовиків. Бразилець Рафаель Лусварґе приїхав на Донбас восени дві тисячі чотирнадцятого. За два роки ес бе у провела спецоперацію і затримала найманця в аеропорту "Бориспіль". Кілька місяців тривало слідство, допити та пошук доказів. У суді справу розглядали за пришвидшеною процедурою. Затриманий погоджується і визнає провину. Каже, поїхав на Донбас, бо побачив ролик із проханням допомогти народу України. Воював під Дебальцевим, Донецьким аеропортом, там же був поранений. І, мовляв, лише за рік зрозумів, що допомагав не українцям, а терористам. За даними ес бе у, на Донбасі таких, як він, іноземців було близько шести сотень. Більшість із тих, з ким воював Лусварґе, вже залишили окуповані території.
Война никогда не будет сделать ничего лучше. Война – это не ответ. Это что не делать, это война.
А ты поменял свою точку зрения на фашизм в Украине, так называемый?
Я не вижу ни один фашист здесь.